Дорогі друзі, сьогодні ми поговоримо про дуже важливе і водночас непросте питання. Які документи потрібно пенсіонерам за кордоном для продовження виплати пенсії і для поновлення виплати пенсії? Це різні процедури, і прошу їх не плутати. Пенсійний фонд України висуває різні вимоги до документів. Розглянемо продовження виплати пенсії. Якщо ви отримуєте пенсію в Україні, але перебуваєте за кордоном, щороку до 31 грудня вам потрібно підтверджувати своє право на подальше отримання пенсії. Для цього подаються два документи. Документ, що підтверджує факт, що особа є живою, виданий дипломатичною установою України за кордоном, і заяву у довільній формі про продовження виплати пенсії. Як подати документи? Три варіанти. Перший. Потрібно надіслати документи поштою рекомендованим листом до того територіального органу Пенсійного фонду, де вам призначено пенсію або де отримуєте пенсію. Друге. Подати особисто під час приїзду в Україну. І третє. Через веб-портал Пенсійного фонду можна подавати заяви та українські документи. Ще одне. Я вже кілька разів наголошував у своїх відео і вкотре повторюю. Дипломатичні установи України, консульство чи посольство не проводять фізичну ідентифікацію пенсіонерів. Вони лише видають документ, що особа є живою, і можуть засвідчити копії чи переклади. Друге. Переходимо до поновлення виплати пенсії. Якщо пенсійний фонд зупинив виплату вашої пенсії, потрібна процедура поновлення. У цьому випадку пакет документів значно ширший. Необхідно подати: перше. Заяву про поновлення виплати пенсії, написані у довільній формі. Друге. Копію сторінок внутрішньоукраїнського паспорта, де є відмітки, або копію ID-картки. Зверніть увагу, пенсійний фонд копії закордонного паспорта не приймає.
Третє. Документи від органів країни перебування, що підтверджують ваш статус і місце проживання. Які саме документи підходять? Залежно від країни перебування це можуть бути довідка про надання тимчасового захисту та інші аналоги в Європейському Союзі. Вони можуть називатися по-різному у різних країнах. Посвідка на проживання, Residence Permit, Carte de Séjour, Permesso di Soggiorno та інші назви. Довідка від місцевих органів влади про реєстрацію місця проживання чи перебування. Довідка про статус біженця або особи, яка потребує додаткового захисту. Інші офіційні документи, видані державними органами країни перебування, які підтверджують, що людина там живе на законних підставах. Вимога Пенсійного фонду. Усі ці документи перекладаються українською мовою і мають бути засвідчені одним із двох способів: українською закордонною дипломатичною установою, посольством чи консульством, або нотаріально у країні перебування з подальшим апостилем чи консульською легалізацією. Це залежно від країни. Засвідчення в українського нотаріуса можливе, якщо є оригінал чи апостильована копія. Уточнення про переклади. Переклади робить бюро перекладачів або приватний перекладач. Іноземний нотаріус не перевіряє зміст перекладу. Він лише засвідчує підпис перекладача, його печатку і право виконувати переклади. Альтернативний шлях – зробити переклад уже в Україні, у бюро перекладів, де підпис перекладача засвідчить український нотаріус. Четверте. Документ, що підтверджує факт, що особа є живою, виданий консульством України. І п'яте. Надаєте реквізити банківського рахунку в Україні. Шосте. Для пенсіонерів з тимчасово окупованих територій, які виїхали за кордон, має бути власноруч написана заява, що вони не отримують пенсію від Російської Федерації. Як подати ці документи на поновлення виплати пенсії? Усі посвідчені документи потрібно надсилати рекомендованим листом поштою до Пенсійного фонду. Особисте подання можливе, якщо ви приїдете в Україну. Через веб-портал Пенсійного фонду можна подати заяву і окремі українські документи, лише українські документи. Але оригінали іноземних довідок чи посвідок приймаються лише у паперовому вигляді. Теоретично ви можете завантажити українські документи на веб-портал як файли, а оригінали іноземних документів відправити окремо поштою. Але це може внести плутанину для працівників Пенсійного фонду, тому для пенсіонерів за кордоном основний і обов'язковий спосіб – це паперове подання рекомендованим листом поштою. Як записатися до дипломатичної установи і строки оформлення? Запис відбувається через електронну чергу на сайті консульства або посольства України. Майте на увазі, що існують великі черги і дата візиту може бути призначена пізніше. Чи можна отримати документ, що особа є живою у порядку живої черги? І таке мене запитують. Ні, у більшості випадків прийом у дипломатичних установах України здійснюється тільки за попереднім записом через електронну чергу. Це правило поширюється і на послугу посвідчення факту, що особа є живою, який потрібен для Пенсійного фонду України. Чому не працює жива черга? Консульства за кордоном завантажені. Крім пенсійних питань, вони займаються паспортами, нотаріатом, громадянством, візами тощо. Щоб уникнути натовпів і конфліктів, МЗС зобов'язало всі консульські установи працювати через систему електронної черги, онлайн-запис на сайті. У порядку живої черги можуть приймати лише у надзвичайних випадках, наприклад, смерть громадянина, втрата документів, термінова евакуація. На сайтах консульств, наприклад, у Дюссельдорфі чи Нью-Йорку прямо вказано, прийом громадян відбувається лише за попереднім записом. У порядку живої черги прийом не здійснюється. Якщо людина все-таки прийде без запису, її, як правило, не обслуговують. Максимум, що можуть записати на інший день у системі, якщо є вільні слоти. Отже, отримати документ, що особа є живою без попереднього запису, практично неможливо. Варто обов'язково зареєструватися в електронній черзі свого консульства і з'явитися у призначений час. Обираєте послугу посвідчення факту, що особа є живою, ідентифікація для пенсії.
При собі потрібно мати український паспорт, інколи додаткові документи. Документ про те, що особа є живою, зазвичай видають одразу під час прийому, якщо все в порядку. Звісно, що пенсіонера чекають значні фінансові витрати. Це проїзд до дипломатичної установи і назад, консульський збір від 20 до 100 доларів, залежно від країни, це в еквіваленті, переклад документів від 800 до 1500 гривень в еквіваленті за документ у бюро перекладів, плата за переклад приватному перекладачеві, що має печатку і право робити такі переклади, тут плата за домовленістю. Апостиль чи легалізація теж коштують від 440 до 610 гривень залежно від документа. Відправлення поштою від 10 до 30 євро в межах Європи, а дорожче з інших континентів. Мене запитують, чи може родич пенсіонера особисто занести пакет документів на продовження виплати пенсії чи поновлення виплати пенсії до пенсійного фонду, якщо їх йому надіслати. Чи приймуть у пенсійному фонді документи без довіреності, чи потрібно мати довіреність на виконання таких дій? Це дуже слушне запитання, бо воно опирається у практику пенсійного фонду і вимоги закону. Як це виглядає юридично? Подання документів на продовження або поновлення виплати пенсії – це особиста дія пенсіонера. Законодавство прямо говорить, що заяви на призначення, перерахунок, поновлення, продовження виплати пенсії подає сам пенсіонер або його представник за довіреністю. Якщо пакет документів занесе родич без довіреності, у більшості випадків у пенсійному фонді його просто не приймуть. Максимум зареєструють документи як отримані, але без правових наслідків їх не розглянуть, бо відсутня правомочність заявника. Коли потрібна довіреність? Якщо пенсіонер фізично не може сам подати документи, він може оформити нотаріальну довіреність на родича чи іншу особу. Така довіреність дає право подавати заяви до пенсійного фонду, отримувати довідки та підписувати необхідні документи. Якщо пенсіонер за кордоном, довіреність можна оформити в консульстві України, але там має бути чітко зазначене право подавати документи саме до Пенсійного фонду. І зараз увага! Всі пенсіонери, які перебувають за кордоном або на тимчасово окупованих територіях, зобов'язані до 31 грудня 2025 року пройти фізичну ідентифікацію. Якщо цього не зробити вчасно, пенсійний фонд може зупинити виплату пенсії. А тепер давайте узагальнимо сказане щодо документів, які треба подавати. Продовження виплати пенсії. Документ, що особа є живою, плюс заява у довільній формі. Тобто два документи. Відправляється поштою. Поновлення виплати пенсії. Тут повний пакет документів. Заява про поновлення виплати пенсії, український внутрішній паспорт, копії сторінок, документи про статус за кордоном з перекладом і засвідченням, документ, що особа є живою з посольства чи консульства, банківські реквізити банку в Україні, на які потрібно буде перераховувати пенсію. А для тих, хто виїхав з тимчасово окупованих територій, ще потрібно додати власноруч написану заяву про те, що вони не отримають пенсію від Росії. І пам'ятайте, консульство чи посольство не проводить фізичної ідентифікації та не пересилає документи до Пенсійного фонду. Воно лише підтверджує факт, що ви живі, і може засвідчити переклади або копію. Решту ви все робите самі. Бережіть себе і поширюйте цю інформацію тим, кому вона справді потрібна. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. Завжди будете отримувати чітку, свіжу і конкретну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!